Отже, діти, математика, діагностувальна комбінована робота номер три. Зверніть увагу, комбінована робота номер три. Приготуйте ваші завдання. Обрали варіант, чи то перший, чи то другий. Як зазвичай, спочатку підпишіть роботу обов'язково, прізвище, ім'я. Далі. Не забудьте поставити дату. Сьогодні у нас з вами двадцять восьме листопада. Пишемо це так, двадцять вісім крапка одинадцять. І достатньо. Можна ще й рік зазначити. Ось так. Але ви бачите, місця для року не вистачає. двадцять восьме одинадцяте. Обов'язково прізвище, ім'я. Діагностувальну роботу ви будете виконувати на е, окремому аркуші в клітинку. Це тільки завдання. Все інше ви будете виконувати так, як ми вчора з вами працювали. І так, розглянемо завдання. Перший блок – це тестове завдання. Чотири завдання тестового формату. І так, ви обираєте правильну відповідь, але не забуваєте виконувати і обчислення, як ми вчора з вами все це записували. Пам'ятаєте? Так. Отже, перше, перший варіант розглянемо. Познач, як записати число чотириста тисяч у вигляді сотень тисяч. Пригадайте, скільки всього сотень тисяч. Познач, яку частку знайдено неправильно, обчислити і позначити, яку частку неправильно. Визнач число, дві треті якого дорівнює тридцяти. Знаходимо число за величиною його дробу. Четверте. Визнач градусну міру кута, який на п'ятнадцять градусів менше від прямого. Згадали, який кут прямий, знайшли кут на п'ятнадцять градусів менше. Це перший варіант. Другий варіант – ваше тестове завдання. Познач, як записати число сімсот тисяч у вигляді сотень тисяч. Визначаєте, скільки всього сотень тисяч.
Познач, яку частку за-, знайдено неправильно. Обчислюєте, позначаєте. Визнач число, дві треті якого дорівнюють шістдесяти. Знаходите число за величиною дробу. Визнач градусну міру кута, який на двадцять п'ять градусів менше від розгорнутого. Пригадайте, чому дорівнює розгорнутий кут. І знайдіть кут, градусна міра якого на двадцять п'ять градусів менше. Наступний друг, другий блок. Дивимося. Перший варіант, п'яте завдання. Виконай дію над іменованими числами. Зверніть увагу, двадцять чотири гривні тридцять шість копійок поділити на три. Не потрібно переводити в копійки.
Вибачте, в мене усі зависли.
двадцять чотири гривні ніхто не перебиває, ділимо на три. Потім тридцять шість копійок ділимо на три. І записали відповідь, стільки-то гривень, стільки-то копійок. Подивіться на завдання Б. Якщо іменоване число поділили на іменоване число, то у відповіді одержимо просте число без імені. Ви це пам'ятаєте?
Так.
Пам'ятаєте, дуже добре.
Так.
Далі, шосте завдання. Записуєте весь вираз, вгорі розставляєте дії, а нижче обчислюєте по діях. Чуєте, всі обчислення у вас повинні бути за-, повинні бути записані в стовпчик, множите, ділите, віднімаєте, додаєте, все це є. П'яте, шосте завдання першого варіанту розглянули. Розглянемо па-, п'яте, шосте завдання другого варіанту. Вони по-, схожі. Подивіться, п'яте завдання. А. тридцять дві гривні сорок копійок поділити на чотири. тридцять дві гривні поділили на чотири, записали, скільки це гривень. сорок копійок поділили на чотири, записали, скільки це копійок. Все. дві гривні поділити на п'ять копійок. Іменоване число ділимо на іменоване, у відповіді просте число. Далі. Записали вираз, розставили вгорі порядок дій, нижче по діях обчислили. А от тепер, діти, задача. Задача складна на подвійне зведення до одиниці. Перший варіант. У кого перший варіант? Читаємо вашу задачу.
Три слюсарі за вісім днів виготовили шістсот однакових деталей. Скільки таких деталей виготовлять сім слюсарів за одинадцять днів? Вибачте, урок пізніше. І так, друзі мої, коротко запишіть цю задачу. Це перший варіант. Хто перший варіант, запишіть коротко задачу. Ось так записуємо задачу. Дивіться, три слюсарі скорочено. За вісім днів виготовили шістсот деталей. Ось так у вас буде скорочено. Три слюсарі, тире, вісім днів, шістсот деталей. Так, я напишу, що це варіант один, щоб ви не переплутали. Сьоме завдання. Треба знайти, скільки таких деталей виготовлять сім слюсарів за одинадцять днів. Ще раз наголошую, це задача на подвійне зведення до одиниці. Спочатку подивіться, три слюсарі виготовили шістсот деталей. Тобто спочатку знайдете, скільки деталей виготовив один слюсар за вісім днів. Це буде перша дія. Потім знайдете, скільки виготовляє один слюсар за один день. І потім вже далі будете виконувати дії. Так, більш не допомагаю. Другий варіант. Ваша задача. Хто другий варіант розв'язує? Уважно читаємо задачу. От слухайте. Чотири столяри за шість днів виготовили шістсот однакових стільців. Скільки таких стільців виготовлять одинадцять столярів за дев'ять днів? Запишемо коротко другий варіант тепер. Ось тут пишу. Сьоме завдання, варіант два. І так, чотири столяри за шість днів виготовили шістсот стільців.
Так, зараз гляну. Так, чотири столяри за шість днів шістсот стільців. Треба знайти, скільки стільців виготовлять одинадцять столярів за дев'ять днів. І так, перше, з чого ви починаєте, подивіться, шість столярів виготовили шістсот стільців.
Я вже знаю, як рішати.
Тобто перше ви знаходите, скільки виготовить один столяр за шість днів. Ось це у нас поки що ми не чіпаємо. Потім знайдете, скільки виготовить стільців один столяр за один день. І далі знайдете все інше. Чотири дії. Ось таке завдання. І цікаве завдання останнє, восьме. Перший варіант. Подивіться на ваше завдання, воно дуже цікаве. Серед усіх чотирицифрових чисел, добуток цифр, яких дорівнює двадцяти семи, Андрійко визначив найбільше та найменше. Знайди суму цих чисел. Я даю підказку. Пригадайте, які числа треба помножити, щоб було двадцять сім? Кажіть мені.
Три і дев'ять.
Три на дев'ять.
Три на дев'ять.
дев'ять. Отже, у вас повинні бути ці цифри. Повинно бути три, повинно бути дев'ять і ще якісь інші, бо це чотирицифрове число. Але я даю підказку, що три на дев'ять дає двадцять сім.
Ще буде
Це підказка. Бо, ні, ми не розв'язуємо, ви розв'яжете самі. Серед усіх чотирицифрових чисел, тобто у числі повинно бути чотири цифри. Запишете за допомогою потрібних цифр чотирицифрове найбільше і найменше число, а потім знайдете суму цих чисел. Отже, три і дев'ять у ваших числах повинні бути обов'язково ці цифри. Другий варіант. Серед усіх чотирицифрових чисел добуток цифр, яких дорівнює двадцяти восьми. Пригадайте, добуток яких чисел дорівнює двадцяти восьми?
чотири на сім.
чотири на сім. Отже, другий варіант в вашому завданні.
чотири на сім дає двадцять вісім, то повинні бути цифри чотири і сім. Це ж чотирицифрове число, серед яких будуть чотири і сім і якісь інші, щоб добуток був двадцять вісім. Цих цифр ви складаєте найбільше і найменші числа, а потім знаходите суму цих чисел. Скажіть мені, що не зрозуміло з завдань? Є щось незрозуміле?
Ні.
Все зрозуміло?
Так.
Ще раз нагадую, завдання виконуєте на аркуші подвійному в клітинку. Це зрозуміло?
Або так.
Так, так, так. Так, як ми вчора з вами готувались до діагностувальної роботи і все робили. Перший блок – тестове завдання, але з поясненням, не з обчисленнями. Другий блок – там все з обчисленнями. Задача повинен бути і короткий запис, і розв'язання по діях, і повна відповідь. Завдання зрозуміли?
Так.
Виконуєте роботу, фотографуєте, надсилаєте бажано на пошту для перевірки. Бажано на мою електронну пошту. Але якщо надішлете в інше якесь джерело, перевіримо там нові знання.
А
Так,
Я
на нові знання
Оксана.
не
можна?
Отже, виконуєте діагностувальну роботу.
закручувати.